Українська народна казка "Рукавичка". Ішов собі лісом дід. За ним собака. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я житиму". Коли це жабка плигає та й питає: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Це я, мишка шкряботушка, а ти хто? А я жабка скрекотушка, пусти й мене. От уже їх двоє, коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик. Та й собі до рукавички питається: А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик, пустіть і мене. Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, хро, хро. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро, хро, хро. Я кабан іклан. Пустіть і мене. Оце лихо. Хто не трапиться, усі в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, рохкає, пустіть. Та що вже з тобою робити? Іди. Уліз і той. Уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. Та й собі до рукавички реве й питається: А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? А я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься.
Коли це дід роззирнувся, немає рукавички. Він тоді назад подався шукати її. А собака попереду побіг. Біг, біг, бачить, лежить рукавичка й ворушиться. Собака тоді гав, гав, гав. Звірі злякалися і порозбігалися лісом. Забрав дід рукавичку та й пішов собі далі. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.